Війна загострила відчуття людських цінностей, змусила кожного і цілі громади долати труднощі і нові виклики, дала можливість українцям проявити свої кращі якості у допомозі співвітчизникам, захисникам і переселенцям.
Ми дуже вдячні нашим волонтерам і нашим громадським організаціям, котрі підключились під це і разом з Радою оборони багато зробили для того, щоб в нашому місті був і захист, і затишок, і порядок. Ми все робимо для того, щоб створити нормальні умови для мешканців нашого міста, для переселенців і все зробити для того, щоб наші військові були забезпечені тим, що ми можемо. Вітаю вас з Днем Незалежності! А це, можливо, все зробити було, бо ми розуміємо, що сталевий характер, оце зараз він проявився.
За півтора року повномасштабної війни місто перетворилось у справжню фортецю, допомагає з обороною півдню країни.
Ми разом з вами побудували е, лінії оборони в Херсонській області, в Дніпропетровській, ну спочатку, безумовно, під Кривим Рогом, в Миколаївській області до Баштанки. триста двадцять кілометрів лише протитанкових ровів. Ну, триста двадцять кілометрів. Це майже як до Києва, да? І більше чотирьохсот ВОПів, РОПів, укріпрайонів і так далі. одинадцять ліній оборони. І це зробили ми разом. Одночасно приймали біженців, одночасно займались забезпеченням армії. Ми розуміємо, що комплектувались нові бригади, да? Бригада Т Р О, бригада резерва, шістдесята і інші, у яких нічого не було. Ну і взяти ніде було. І це ми тоді все це зробили. Місто живе. Місто живе як для питань, як для військового часу нормальним життям. І я за це вдячний кожному з вас.
З нагоди свята криворіжці отримали міські нагороди та відзнаки голови Ради оборони Кривого Рогу. Серед нагороджених і нові почесні громадяни міста. Це герої України Сергій Старченко та Олег Грудзевич та член Національної спілки художників України Микола Рябоконь.
Хотелось бы, конечно, чтобы был мир, наконец, чтобы мы могли творить, работать и общаться, чтобы все росло, чтобы все росло, все цвет, цвело на Украине. Вот что хочется сказать.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.